Курточки мікс екстра сорту 10 кг по ціні 3500 гривень за цілий мішечок. Модельки чоловічі та жіночі, і розміри йдуть всі різноманітні. Це ось така жіноча моделька, більший розмір, вона йде подовгувата, без капюшону, тепленька. Наступна, теж, до речі, більший розмір, я думаю, буде XL. Ось така. Наступна моделька це теж жіноча канда. Ось така. Це, до речі, буде осіння. Далі. Теж іде 100 грамівка. Це вже буде розмір М. Ось така ніжна. Далі ще одна жіноча і розмір буде М. 100 грамівочка легенька. Далі такого плану розмір 40. Теж осіння моделька. Осінь, весна. Далі такого плану, це якийсь, до речі, бренд. Розмір великий. Чоловіча. Так, ще одна жіноча 100 грамівка Only. Розмір М. Дуже приємний колір, такий гарний. Наступна жіноча, і це дуже класний колір взагалі. Бомбезний. Смарагдовий. Така подовгувата курточка. Ще одна модель чоловіча, розмір XL. Я вам скажу, в цьому лоті переважають саме більші розміри. Ну і також тут багато йде 100 грамівок. Більш легших таких. Така моделька теж йде легша, вона, до речі, трансформер. Отут розщіпається, і це буде без рукавка. Всередині вона на флісі. Більший розмір. Ще одна жіноча. Так, розмір 46. Ось така. Наступна чоловіча парка. 46 розмір. Така. У нас тут ще буквально дві модельки. Це розмір XL жіноча. Така фіолетова. І останній такий насичений синій колір. Розмір, я думаю, буде XL. Може, трішки більший. Теж 100 грамівочка. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лот. 10 кг по ціні 3500 гривень.